Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні мова піде про доброту, дуже важливу і потрібну для кожного з нас чесноту. Діти, кого ми називаємо найменшими друзями людей? Так, це наші домашні улюбленці – котики, собачки, хом'ячки, папужки та інші тварини, які живуть з нами. Пропоную вам зіграти в гру «Кіт та собачка». Я буду називати вам характер тварини, а ви вказуватимете, хто це – собачка чи кіт. Отже, починаємо. Хто? Охоронець. Любить багато спати. Любить умиватися. Легко дресирується. Муркотун. Майстер підкрадання. Не любить купатися. Має чутливі вуса. Приносить капці. Любить прогулянки на вулиці. Все вірно, ви молодці. Діти, чи чули ви коли-небудь вислів? Ми відповідальні за тих, кого приручили. Цей вислів означає, що беручи в дім тваринку, ми беремо на себе велику відповідальність. Тварини беззахисні перед людиною, тому їх потрібно любити та не можна кривдити. Пограємо в гру «Так чи ні» та перевіримо, які правила поведінки з тваринами ви знаєте. Якщо твердження правильне, показуєте великий палець вгору. Якщо ні, схрещуєте руки. В людному місці собаку водять на повідку? У собак та котів має бути своє місце в домі? Всі коти вміють плавати? Собаки ловлять мишей? Собаку можна дражнити? За домашніми улюбленцями потрібно прибирати? Песиків і собачок можна годувати шоколадом? Після ігор з улюбленцями потрібно мити ручки?
Все вірно, молодці. Так уже склалося, що люди можуть викинути своїх домашніх тварин на вулицю. А бувають випадки, коли тваринка просто загубилася. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити різні небезпечні захворювання, збиратися в зграї та бути агресивними. Тому потрібно бути обачними. Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, які потрапили в біду. Вони забирають тварин з вулиці та шукають для них сім'ю. Якщо знайти сім'ю одразу не вдається, то тварину тимчасово поселяють у притулок, спеціальне місце, де проживають тварини, у яких немає господарів. Я впевнена, що ви добрі, чуйні діти. Завжди залишайтесь такими. Майте чуйне, щедре, велике та добре серце, щоб знайшлося в ньому місце і маленькій комашці, і великій тварині. Нехай вам світить сонечко і посміхаються зорі. До зустрічі!